Ну, ми об'єктивно повинні сказати, що ресурсів у Росії більше. На жаль, у фашистської Росії більше не лише В П К ресурсів, а у них корисних копалин більше, у них демографічних ресурсів більше. Це реальність. Це прикра для нас реальність. В цій ситуації та, повинна, ми повинні діяти нелінійно. Тобто ми повинні залучати додаткові ресурси. Ми на цей момент залучаємо ресурси наших союзників, фінансові а, і збройні, залучаємо наскільки можемо, та, наскільки можемо переконати, і не залучаємо демографічний ресурс. Раз. Тобто ми просимо зброю, кошти, насправді нам потрібно ще люди. Це окрема тема для розмови, яким чином це можна робити, яким ж чином можна шукати додаткові ресурси для поповнення наших збройних сил. На жаль, це, роб... це робиться, але робиться недостатньо. Це раз. Другий момент, що абсолютно не розуміє не лише влада, а й наше громадянське суспільство, це по внутрішніх ресурсах Росії, внутрішніх ресурсах Росії для антифашистських, антипутінських, антиросійських державних інтересів. Це ми мало взагалі використовуємо. І нагадаю, що і під час Першої світової війни не на полях, не на полях військових отримала поразку Німеччина. Німеччина отримала поразку після внутрішньої революції. Не на полях військових отримала поразку Російська імперія. Російська імперія отримала поразку під час внутрішніх так. пертурбацій. Відставка спочатку імператора, після того два, два бунти. А цьому у нас дуже мало приділяється уваги. А, на жаль, суспільство цього не розуміє. Нам потрібно переводити війну з етнічного, з етнічної площини на війну демократії проти авторитаризму і фашизму. А, так у нас не розуміє, ще раз кажу, ні влада, ані суспільство, на жаль. Принаймні активна частина цього суспільства. А, а так як ми втрачаємо демократію в Україні поступово, тобто відсутність виборів, відсутність виїзду за кордон і таке інше, то ми е, поступово е, в уяві дуже багатьох на Заході перетворюємося на маленьку авторитарну державу. Тобто у нас можна прогнозувати і зменшення підтримки на Заході. Це раз. Тобто у нас внутрішня проблема, ми повинні усвідомити, проблема внутрішнього характеру, не ресурси російські. Їх можна перемагати, якщо розумно вести стратегічну політику. У нас проблеми зі стратегією. З тактикою більш-менш, з піаром нормально, а ось зі стратегією проблеми. Mm-hmm.